Напередодні свята Великодня діти із сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та бойових діях внаслідок вторгнення та агресії Російської Федерації, отримали подарунки від міської влади – кошик зі смаколиками до великоднього столу. Добру місію виконували міський голова Віталій Малецький та його заступники.
До Пасхи прийшли вас привітати з Паскою, з прийдешньою, побажати здоров'я, сил, наснаги, всього-всього найкращого.
Дякуємо.
Це вам такий невеличкий подарунок від нас.
Дякуємо. Дякуємо вам. О, на Пасху вже нічого скуплятися не будемо.
Великодній кошик був наповнений усім, що полюбляє малеча – смачними пасками, круасанами, цукерками, ковбасою та сиром, соком та іншим. А корзину прикрашав рушник.
Дуже дякую нашому меру. Е, Кошики ми завжди получали. Е, Дуже гарні кошики, добрі.
У мене тут кошик.
Дитина довольна кошиками.
Паски, сок і круасани. Я їх в школу буду брати. Велике дякую.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.